Перукарське мистецтво – справа не нова. Перукарні в Хусті були дуже давно. Перукарів називали борбелями. Учились вони найчастіше в Будапешті або Празі. І робота ця була неймовірно відповідальною та почесною. Про одну зі старовинних перукарень Хуста сьогодні ми і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Чим займався борбіль? У давнину, мова про тисяча шістсоті роки, перукар мав уміти не тільки стригти клієнтів. Нерідко йому доводилося виконувати функції навіть медика. Про це, зокрема, збереглося багато записів у різній літературі. Отже, у ті часи борбелі займалися тим, що у своїх перукарнях стригли волосся, брили бороди, мили голови і навіть готували купелі для клієнтів. Але разом з тим могли за проханням і зуб вирвати, і руки-ноги вправити, і цілющу мазь приготувати, і кров задля оздоровлення пустити. Як писав у Підкарпатській руці доктор Франтішек Габріель, медицина у ті часи була ще в пеленках. Послуги дипломованих лікарів коштували дорого, а борбіль робив усе дешево. Звісно, якщо до гробу не загнав. Між іншим, саме через такі жорсткі вимоги до професії практично донедавна перукарі працювали завжди у білих халатах, як лікарі. На щастя, у перукарні Шандора Ембера зуби вже не видаляли. У місті були лікарі, але фахівці все одно мали вміти і кров зупинити, і надати першу допомогу клієнту. Перед тим, як приступати до роботи, борбіль мав скласти іспит. На ньому він перед комісією з числа досвідчених майстрів мав довести, що вміє доглядати за ранами, зробити пов'язки, накласти бандаж, а також змішати мазь для загоювання порізів, ран, опіків. Майстри перукарського мистецтва були в Хусті у всі часи, але знайти свого завжди було непросто. Нині стильні чоловічі і жіночі зачіски, фарбування, колоризацію, афрокучері, випрямлення та багато інших якісних послуг може надати майстриня Ярослава Ланцфер. Працює вона у салоні за адресою Майдан Незалежності дванадцять, над магазином Клеберт, другий поверх, вхід з боку Конституції. А зараз повернемося до давнини. Що відомо про перукарню Шандора Амбера? При вході у заклад можна було помітити масивну вивіску угорською мовою «Шандор Ембер», чоловіча та жіноча перукарня. Над дверима висів дзвіночок, який сповіщав, що хтось зайшов або вийшов. Який всередині був дизайн, на жаль, дізнатися не вдалося. Але відомо, що клієнтів обслуговували у кріслах із хромовими ручками, на підлозі була чорно-біла плитка і довкола багато дзеркал. У ті часи ванни люди вдома не мали, тож багато чоловіків голитись йшли у перукарні. Тож були тут спеціальні мийки для волосся, у залах лунала грамофонна музика для заспокоєння.
Жінки ж у перукарні не тільки підстригалися, але й робили зачіски, підкручували локони, робили парову завивку, приходили на процедуру догляди за обличчям та руками. Між іншим, чоловіки завжди обслуговували чоловіків, а жінки – жінок. Салон ділився на дві частини – для чоловіків та для жінок. Мати перукарню було почесно, робота добре оплачувалася, а клієнтів ніколи не бракувало. Борбілі завжди мали ще й чайові. У перукарню люди приходили не тільки за красою, але й обмінювалися тут новинами, читали газети, клієнтам могли запропонувати навіть напої. Там завжди був аромат кави, ефірних олій та парфумів, але за бажання пригощали відвідувачів навіть алкоголем. Де знаходилася? Працювала перукарня Шандора Ембера у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках. Знаходилася вона під одним дахом із сучасним Приватбанком. На той час це був банк Марамороський на вулиці Раковці, а зараз Карпатської Січі. Радянська влада, на жаль, знищила весь бізнес, і не тільки у Хусті. Усі перукарні, магазини, корчми, ресторани, готелі перейшли у державну власність, а їхні газди залишилися ні з чим. Так було колись. А зараз, аби мати гарний доглянутий стильний вигляд, варто завітати до Ярослави Ланцфер. Вона справді майстриня своєї справи і допомагає стати кращими як чоловікам, так і жінкам. Чарівні ножниці в руках цієї чарівниці творять дива. А я дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.